Ви сказали безпечні продукти. Це які? А здорове харчування і дієта – це щось подібне чи це абсолютно різне?
Універсальної дієти е, експерти не виділяють. Завжди здоровий спосіб життя – це ж не тільки про харчування.
Які найпоширеніші помилки роблять люди, які намагаються харчуватися правильно?
Здорове харчування – це про баланс, а не досконалість. Я передбачаю сьогодні собі вечірнє переїдання. Я прям передбачаю.
А якщо у мене, наприклад, дефіцит заліза, от я подивилась на аналізи, мені ж вона протипоказана, правильно?
Ми маємо визначити, чому людина має залізодефіцит.
Чи справді інтервальне голодування покращує метаболізм і допомагає нам схуднути?
Жив був міф, який називався «Не їсти після вісімнадцятої нуль нуль».
В такому випадку, які дієти найшкідливіші?
У мене була пацієнтка, в якої, знаєте, який був десерт на кето-дієті?
Який?
Е, пачка масла. Чиста кето-дієта – це, ви запікаєте потім, капець як дорого.
Чому людям важко відмовитися від нездорової їжі?
А навіщо від неї відмовлятися?